Я вийшов і я побачив зовсім інший світ. От просто якась паралельна реальність.
Я прокинулася вранці, щоб збирати дітей в школу, і е, отримала інформацію у соцмережах. Репетиційний процес не, не відбудеться у зв'язку з тим, що почалася війна.
І я зрозумів, от якось так відчув, що ну, світ змінився і вже назад якби дороги немає. Вже щось от змінилось конкретно, навіть в повітрі це відчувалось.
Я думаю, я переживав такі ж відчуття, як і більшість українців. Це певний шок, це розуміння, що небезпека просто на порозі кожної домівки.
Звичайно, це хвилювання, звичайно, це певна паніка. Ну і перша ніч була проведена в театрі.
То, що я відчув таку тривогу, але в той же момент я відчув тоді вже, як люди об'єднуються в одну хвилину, отак от, хоп, за день ми зробили блокпост.
Найголовніше запитання, чим я буду корисним для країни от, під час війни. Власне, професія, володіння, майстерність, яка вже набута, відходить на інший план.
От, ну, я там стояв і навіть, ну, якось було не до цього, всі там копали траншеї, носили топори, там рубали дрова, готувалися якби до приходу росіян, готувалися їх зустрічати.
Потім в театрі такий волонтерський рух мій чоловік організував.
Зараз, можливо, є переломний момент в історії України, це однозначно.
Це інша сторона, що от така проблема, біда, війна об'єднала багатьох. Що касається от малювання в цій ситуації, то от деякий час я був в такому штопорі, якби, от стояв на блокпості, а потім мене включило. Повинен в цей момент малювати. І в мене виникла ідея обмалювати всі блокпости навколо села. От виникло потім питання з фарбою. І громада почала підносити то в балонах, то емаль в банках. Фарби виявилось дуже багато, знову ж таки, коли всі об'єднались. Я обмалював пости в Стасях, і потім виникла ідея обмалювати блокпости навколо Полтави взагалі.
Мені здається, що зараз взагалі, як ми як актори маємо переглянути той спосіб існування на сцені.
Я б хотів би творчості заперечувати війну. Можливо, людину Людину можна переконати в, в трагедії війни. Можна. Але чи зупинило це агресію?
Звичайні от люди, які далекі від мистецтва і так далі, вони підходили до мене, підтримували мене. Як я потім побачив, це підняло бойовий дух. І я зрозумів, що це важливо. Те, що я роблю, це важливо.
Ответка. Ну, от, в принципі, виникла ця вистава саме від власних переживань. Коли ми вивезли вперше виставу, це був фестиваль українських театрів «Схід-Захід», це Польща, то розуміння вже тоді прийшло, що це необхідно, щоб бачили люди.
Може йти від все-таки від життєстверджуючи, від розуміння, що все, що є пов'язане з війною, це стан поза свідомістю людини. Людина не може бути такою.
Нелегкі часи. Зараз нам треба перемогти. От якісь такі міжусобиці це не допомагає.
Якщо сказано, що Бог є любов, то це розуміють тільки ті, хто шукають цієї любові.
Зараз, мені здається, формується нове суспільство, нова от така держава. От хочеться в це вірити.
Ну, змінилося, звісно, тому що під час війни особливо хочеться правди. Правди, яка б вона не була. Не приховувати від простого народу, ну, реалій дійсних, ми ж все розуміємо. А коли не знаємо, відчуваємо.
Ми всі громадяни України. Чи, чи митці, чи священники, чи просто людина іншої професії. Ми громадяни, а значить патріоти України. Ми, ми повинні думати, по-перше, за майбутнє. Ну, різниця принципова в тому, що Московська церква і сам патріарх Кирил, Московський патріархат – це церква, яка є політизована, яка просто працює на державу. А в принципі церква повинна бути вільна від політики держави, тому що в неї зовсім інші цілі. Православна церква України, яка отримала Томос і певне сприяння держави, але вона не є імперською церквою, вона не, не є висловленням політичної думки.
Ну, я не знаю. Можливо, колись, але ну, це, напевно, не скоро буде, скільки вони натворили горя, що ну, таке забути просто неможливо. Ну,
Це буде не скоро, бо ті злочини, які зроблені, притом просто не виправдані, розумієш, не виправдані.
Це питання висне навіть, ну, от, конкретно у виставі «Ответка». Там немає відповіді на це запитання, і я його вам не дам.
Що стосовно примирення, це, це складний шлях, але воно ніколи не зможе бути, якщо не буде покаяння Росії.
Ми пройшли через великий страх, зараз проходимо через велику біль, у майбутньому пройдемо через велике горе. Але тепер це все є наша історія, яка допомагає нам створювати пісні, вистави, картини та фільми, у яких ми збережемо свою пам'ять та почуття.
Возвращается с разведки. У нас четыре.